Перемовини йшли складно, довго, але саме в цій залі декілька тижнів тому було прийнято безповоротне і однозначне рішення політичної партії «Фронт змін» щодо походу на вибори за єдиним партійним списком. І те, що наші перемовини завершились, і те, що сьогодні підписана декларація єдності між політичною партією «Фронт змін» та Всеукраїнським об'єднанням «Батьківщина», це дуже знаковий момент. Для мене дуже важливо те, що під цією декларацією стоїть особистий підпис Юлії Володимирівни. Наші стосунки не завжди були безхмарними, але ми зробили дуже серйозні висновки. Ми переступили через багато що, і ми все це залишили в минулому. Ми це залишили в минулому задля майбутнього нашої країни, задля майбутнього нашої держави. І тому можу констатувати, що перемовини завершені. Можу чітко зазначити, що ми йдемо на базі Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» єдиним фронтом для перемоги.